Добрий ранок, любі друзі! Подивіться, будь ласка, сьогодні я прийшла до вас не сама. Зі мною прийшла лялька Катруся. Давайте привітаємось. Добрий ранок, Катруся! Ось так. Я запрошую всіх на цікаве заняття. Але ж перед заняттям приготуйте долоньки, будемо гратися. Пароплав пливе по річці, дим з труби, немов із пічки. Давайте ще раз. Пароплав пливе по річці, дим з труби, немов із пічки. Ось так. А скажіть, будь ласка, як гуде пароплав? И. А ну давайте голосно всі діти. И. А тепер тихіше. И. Давайте всі разом голосно. И. А тепер тихо. И. Молодці, діти. Малята, подивіться, ми з Катрусею вам принесли такий гарний кошик, а в ньому є іграшки, предмети різні. Давайте подивимося. Що це? Що це, малята? Це кубик. Що це? Так, це цеглинка. А якого кольору цеглинка? Червоного. Ось так. Так, що ще в мене є? О, хтось тут біжить. Гав-гав-гав. Хто це? Це собачка. Так. Ще що? А що це? У мами на кухні є така губка, малята? Це губка. А це що? Їде. Жжж. Це іграшка. Це автобус такий. Що це? Це горіх. Ось так, і горіх є. О, так, а це що? Цеглинка із конструктора Лего. Є у вас такі цеглинки? Так, ще що є? А, що це? Що це, малята? Це гудзик. Ось такий гудзик. Ось добре, скільки у нас багато іграшок та предметів. Але ж вони, малята, є м'які, а є тверді. Давайте подивимось, де з них м'які. Ну, давайте візьмемо кубик такий. Його можна м'яти? Він не мнеться, малята. Він твердий, але ж можна так постукати об стіл, об стіл. Він твердий. Так, ну давайте подивимося губку. А губка мнеться, її можна м'яти. Вона м'яка. Ну, давайте горіх. Не мнеться.
Твердий. Ану гудзик подивимося. Постукаємо. Він твердий, він не мнеться, малята. Ну, подивимося автобус. Ай, він поролоновий, він мнеться, він м'який, малята. Цеглинка не мнеться. Тверда. Ану, давайте цю цеглинку. Теж не мнеться. Тверда. А собачка яка гарна, весела. Ой, вона м'яка. Ось так, малята. І тверді тут, і м'які речі. А у вас є іграшки м'які чи тверді? Ідіть, будь ласка, в ігрову кімнату і подивіться разом з матусями. Є тверді предмети, є м'які. А ми з Катрусею будемо казати вам до побачення. До побачення, малята!